Ой, марафон. А називається він «Закохайся в брейдинг». І цей марафон буде для тих, хто хоче спробувати брейдинг, хто ще не знає, що це за сфера така. І буде в ньому п'ять практичних завдань. Будуть нові урочки, я вже їх готую. Будемо стартувати п'ятнадцятого лютого. А також можна буде отримати онлайн-сертифікат за виконання всіх практичних завдань. Можна буде виконувати із самого звичайного Джамбо Китай. Ось він, цей матеріал. Будемо вчитися з вами робити змішування. Потрібно мінімум інструментів, матеріалів для того, щоб все в нас вийшло з вами. Звісно, потрібно на кому це робити. Є дівчата, які <laughs> будуть робити на собі. Це теж реально, до речі, зробити плетіння. Будуть афрокоси, будуть декоси стандартні і буде вплетення привіт їх напіввісімкою. Тобто буде такий у нас базовий варіант, нескладні завдання, недовго їх виконувати, щоб зрозуміти, що це за сфера і як її можна дотик-, доторкнутися. До речі, потрібно в описі написати, що на виконання завдання потрібно п'ятнадцять хвилин вашого часу. Ви бачите, як добре, що я вийшла в ефір і сказала про це. І все. Час летить швидко. До двадцять другого числа буде прийом, е, останніх домашніх завдань із можливістю отримати сертифікат. І все. І потім будемо вже дивитись на ваші красиві роботи. Ось така ніжнятіна. Процес змішування, звісно, займає часу, але знову-таки це п'ятнадцять хвилин вашого часу. І уроки теж будуть недовгими. Така магія. Робимо карамель. Карамельки. Гарненько. Улюблені кольори дітей. Коли хочеться не один колір, а декілька, щоб було. І маємо розчісувати, розчісувати, розчісувати. То це, як ви зрозуміли, перше завдання нашого марафону. Буде саме змішування кольорів.
Піпочка. Тому, хто хоче приймати участь, заходьте на сайт привіт nadin style крапка com і забирайте участь у марафоні за символічною ціною. Не безкоштовний, для того, щоб було бажання його відпрацювати і пройти, але це така символічна ціна. Так, ого, скільки людей. Буду зберігати ефірчик і знімати далі відео.